Рік війни. І якої війни? І, звичайно, ми всі вже змучилися від неї. У нас у всіх є очікування, що ось нарешті, ось нарешті, ось нарешті закінчиться. У мене є така власна приказка: для того, щоб не було розочарування, не треба зачаровуватися. Ми всі зачарувалися, спочатку в Арестовича, який обіцяв, за місяць-два закінчиться війна, потім говорили за 3-4, а воно і не так, і не так, і не так. І в нас наступив момент, в нас, це в українців, які живуть ось тут, в Україні, і це всіма фібрами душі відчувають всю цю біду. Ми як ніколи стали єдиним цілим, ми відчуваємо біду тих українців, які поранені, які помирають, які страждають, і нам болить. Це для українського народу, для української свідомості це є велика трагедія. І в нас зараз такий момент, момент вигорання. Ми вже якби вигоріли. Але, знаєте, є ще така річ, як та пташка Фенікс, яка може відродитися і знов повстати. Я думаю, що зараз якраз отой момент, коли в плані війни і загострення військової ситуації ми в точці на самому дні, на самому такому піку протистояння. А з цієї точки, я думаю, що піде такі, може, ну, по-перше, на фронті, напевно, я так думаю, починаючи з березня, з квітня, ну, мабуть, скоріше всього, з квітня, мабуть, не з березня, мабуть, все-таки з квітня буде йти трішки затихання, тому що це, знаєте, як в спорті. От біжиш, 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 ну ти ж не можеш вічно бігти, ти ж починаєш видихатись, тобі треба відпочити. То я думаю, що обидві вже сторони, якщо так, ну, говорити якось в образах, вони вже видихаються, вони вже видихаються. Вони не можуть на такому фолі і на такому піку протистояння довго протистояти. Звичайно, зараз от кінець лютого, середина березня і весь березень, напевно, буде це ще сильне загострення. Ну, а потім піде затухання, і дасть Бог, буде все добре. Тут, ну, що тут можна сказати? Єдине, що можна побажати, набратися терпіння і старатися жити не в світі ілюзій і в світі прекрасних очікувань, а в світі реалій. Вони жорстокі, вони трагічні, вони тяжкі, але це реальне наше життя. Його треба просто приймати. Від чого відбувається це несприйняття, про яке ви говорите? Це тривоги, це страхи, очікування цього всього кращого. А єдине, чого нам не вистачає, це прийняти ситуацію. От прийняти реальність. Людям не вистачає сили волі прийняти реальну ситуацію, правду такою, як вона є. І тоді на душі наступає спокій. Бо ти прийняв, да, біль, да, трагедія, да, війна, але ти її приймаєш. Але коли ти її приймаєш, тоді в тебе спадає пелена, відкривається внутрішній духовний зір, включається розум, і ти починаєш дивитися в майбутнє, і ти його бачиш. І воно красиве, те майбутнє, воно реально красиве буде. Ця біда закінчиться. Все погане рано чи пізно закінчиться. І коли ми приймемо цю ситуацію, перестанемо істерить, хвилюватися, переживати, нагнітати, жити в песимізмі, в негативі, а все-таки, ну, якби згуртуватися і, ну, якби йти далі, то То ми побачимо те щасливе майбутнє, яке нас очікує. Війна закінчиться. Мирного договору, я не військовий експерт, мирного договору може ще й довго не бути. Може і в 23-му році не бути мирного договору, і в 24-му може не бути. Ну, це не значить, що буде війна. Це не мир, не війна. Це може бути таке політичне протистояння, політичні торги. Ну, це мої такі фантазії. Збудуться, не збудуться, побачимо. Но я думаю, що, скоріше всього, до літа жорстке протистояння закінчиться, почнуться політичні переговори. Я на це сподіваюся, в це вірю, щиро бажаю всім пережити ці тяжкі часи, в яких ми живемо. Всім всього доброго.